Виходимо на рубежі, перевіряємо територію на наявність вибухонебезпечних предметів.
Денис, як і двадцять інших ветеранів, вже понад місяць навчається на демінера. Біля Авдіївки чоловік зазнав важкого поранення голови, рік провів на реабілітації і довго шукав, як себе реалізувати.
З інвалідністю важко роботу знайти. По-друге, після, ну, як ветеранів не особо хочуть брати на роботу.
Аби ветерани могли опанувати нову професію, близьку до військової служби, для них проводять курс із гуманітарного розмінування. Програма реалізована благодійним фондом за підтримки уряду Словенії. За два з половиною місяці вивчають теорію та відпрацьовують практичні навички на полігоні. Роботу розпочинають із зістригання трави, аби не пропустити небезпеку.
Професія помилок не прощає. Тому все по інструкції, спокійно виконуєш.
Під час розмінування територій найчастіше знаходять протитанкові протипіхотні міни, нерозірвані гранати та скиди. На полігоні інструктори відтворюють близькі до реальних умови, закладають спеціальні муляжі, що імітують вибух при порушенні техніки безпеки. Так майбутніх саперів готують надавати допомогу пораненому блискавично.
Відпрацювання плану реагування на нещасні випадки, якраз таки те, що може бути зіштовхнутися саме сапер. Тобто, до прикладу, якщо розтяжку пропустить, і як вони будуть реагувати, як будуть допомагати, скільки людей повинні бути виносити постраждалого.
Атомс нині командир групи демінерів. В минулому командував взводом піхоти і двічі отримав поранення в Серебрянському лісі. Попри небезпечність нової професії, повертатися до цивільного життя не збирається.
Ну, ми цей шаг зробили ще на фронті. Уже як би ти проходиш і все. Ти цей шаг зробив, для тебе вже це не є такою небезпекою.
Менше ризикувати життям і здоров'ям саперів допомагає розвідка з повітря. Дрони супроводжують демінерів увесь час, деякі з них працюють як тепловізори.
В даній моделі дрона Autel стоїть тепловізійна камера. Вночі ми бачимо всі теплі предмети. Людину ми бачимо, людина світиться, яка рухається, і також міни, які днем стояли, на сон, наприклад, як сьогодні сонячна погода, вона метал нагрівається і Ну, вночі її видно.
Після завершення навчання ветерани отримають сертифікати державного зразка. Наступний набір планують розпочати у січні. Випускникам курсу організатори допоможуть з пошуком роботи.
Ми робимо для ветеранів кар'єрні консультації, допомагаємо їм їх досвід військовий попередній правильно запакувати в резюме і зустрітися, да, роботодавцям і ветеранам правильно для того, щоб вони могли далі в цьому працювати.
Нині в Україні заміновано близько чверті території, це площа Чехії та Словаччини разом узятих. Тож попит на фахівців із розмінування лише зростатиме. Юлія Горбань, Євген Наливайко, Ukrinform.